Вітаю всіх, друзі. Вже декілька днів ходжу з однією думкою. А приходила вона до мене ще набагато раніше. Сьогодні я її озвучу. А озвучу через те, що деякі вийшли обставини, ситуації, після яких я все-таки вирішив це озвучити. Чому ходив, думав і не озвучував? Бо я знаю, що після того, як я скажу вам свої думки, ви мене захейтите, багато з вас, скажете, ти хоч думаєш своєю головою, що ти кажеш, і все таке інше. Але все-таки я ризикну попасти під ваш хейт. Думка дуже неординарна, думка така собі, філософська, і не кожен її може нормально прийняти і правильно сприйняти і зрозуміти, що я хочу сказати. Але все-таки я скажу. А, ви знаєте, коли, навіть складно про це казати, що я хочу казати, але все-таки, коли прилітає по Києву, в особливості іноді по Львову, по Хмельницькому, по іншим нашим містам, в мене є певна радість. І я трохи радію від цього. Будьте уважні, не поспішайте з висновками, чого саме я радію. Бо багато людей в нашій країні дуже сильно забувають про війну і її існування. Від держслужбовців до службовців і звичай... нижчої ланки та звичайних людей. Так от, іноді я трошки радію, бо думаю, хоч трошки люди схаменуться, хоч трошки люди будуть думати і не забувати, що в країні щодня гинуть наші хлопці, чиїсь батько, чиїсь син, чоловік, наречений і таке інше. І багато людей працюють задля того, аби їх гинуло якомога менше, щоб вони не гинули і скоріш закінчилась ця клята війна. А чому я так іноді кажу, що радію? Бо забувають, забувають, що відбувається в країні. Вчора історія. Ви скажете, нащо це розповідати? Нащо? Треба. Треба, і це наша відмінність, що ми розповідаємо все, що відбувається в нашій країні, і погане, і добре, і можемо на ці погані речі е, якось реагувати. Вчора виїжджає наш волонтер, людина виїжджає через певний пункт пропуску, показує всі документи, йому кажуть, а де лист від фонду про те, що ви просите митницю пропустити машину як гуманітарну допомогу? Водій-волонтер відповідає, а, дивіться, ми їдемо за машинами, іноді ми купуємо іншу машину, іноді та машина, яку ми купуємо, вона несправна, і ми можемо їхати на іншій машині. І вже під час, коли я їду в Україну, я роблю листа на конкретну машину, яку я вже купив.
Співробітник прикордонної служби показує листа від іншого фонду і показує волонтеру: отакий треба лист. Волонтер каже, да я знаю, ми такі листи робимо, але коли веземо машину, ні, зараз покажи мені такого листа, і це буде підставою, уважно, для виїзду за кордон. А зараз покиньте територію е, цього контрольного пропускного пункту. Він каже, да я зараз, мені зараз скинуть. Ні, ні, виїжджайте, скидайте. Він виїжджає, вночі телефонує мені. Я вночі телефоную дівчинці, яка має печатку і поруч комп'ютер. Вона набирає того листа, скидає мені, я йому. Він знов вночі їде. Заїжджає на той самий пропускний пункт. Заїжджає до то, заходить в кабінет до тої самої митника. Чи там жіночка була, не знаю, як там правильно казати зараз. Коротше, жіночка його зустрічає. А, це ви, так, це я. От всі мої документи. І ось вам лист, який ви попросили мене зробити. Я його роздрукував, це скан-копія, ось, будь ласка, підстава, як ви мені казали. Вона дивиться на нього і каже, це не є підставою для виїзду за кордон. Він каже, зрозумійте, це сталося не, не на попередній якійсь там сміні, і що колись. Це ось ви, ви, жіночко, ви особисто ви мені казали годину тому, дай такого листа, ось вам лист. Вона каже, я не бачу підстав для виїзду за кордон. Він починає з нею сперечатися, вступає в певну суперечку і каже, що відбувається. Вона каже, я зараз зроблю такий документ, що ти взагалі ніколи, ніколи не виїдеш. Що ви думаєте, він зробив? Він поїхав. Він поїхав на інший кордон. Показує всі ці документи, показує рішення про шлях від обласної адміністрації. Все це в сканах, в електронному вигляді. І також працює електронна система «Шлях», де е, прикордонники в електронній системі бачать, чи надано людині дозвіл на виїзд. Вони кажуть, ми можемо вас випустити, але дайте, будь ласка, всі оці документи в паперовому вигляді з мокрими печатками. Він каже, вони всі в Запоріжжі. Нова пошта. Чекаємо вас наступний раз з оригіналами документів, з мокрими печатками і будемо вас випускати. Ну що, друзі, хлопці почекають, машини, які треба гнати для військових, вони почекають. Війна почекає, поки ми будемо збирати паперові варіанти. І токи, поки жіночка-прикордонник буде змінювати свої рішення. Тому пробачте, але іноді я трошки, не дуже, а трошки радію, коли прилітають ці кляті ракети в Київ або у Львів, або в якісь подібні тому місця. Вибачте за різкість, але, на жаль, люди трошки забуваються, що відбувається навколо нас. Бережіть себе, всім хай щастить.